О, привіт! Сьогодні я знімаю нове відео, яке за сюжет буде новим. Скібіді доп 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 я Скібіді Тойлет. Мені подобається цей серіал. І сьогодні ми будемо розбирати одного персонажа із Lego. Зараз зробимо невеличкий монтаж і бум! І усе. Дивіться. Отакий це персонаж. Угадай, вгадайте, хто це? Семен. Да-да-да, невеличкий монтаж. Не знаю, але все буде. Ось усе, дивіться, який складав його чотири з половиною години. По інструкції трохи по-своєму. Дивіться, і пуска рука, рука є. Навіть такі сипи, голова сама, як песне, і пуски, ядро. Рука відпала. Руки. Сталеві. Усім пока, а з вами був Тимофій Андрієнко. Усім бажаю хорошого дня. Якщо вам, вам сподобалось, поставте лайк і підписуйтеся. А якщо вам подобається і ви хочете кожен раз дивитися відео, все колокольчик поставте. А з вами був Тимофій Андрієнко і Семен. Усім пока!